Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію актуальних відео для бухгалтера та сьогодні поговоримо про оренду авто у фізичної особи, які є підводні камені. Відразу скажу, що оренда авто у фізичної особи не є чимось рідкісним або надзвичайним. Напроти, це досить розповсюджена практика. У багатьох підприємств, організацій, ФОПів є орендоване авто саме у фізичної особи. Сьогодні проговоримо про підводні камені, на які може натрапити орендар. Ми з вами згадаємо, хто може надавати в оренду транспортний засіб, як цю оренду відображати в обліку, чи потрібно взагалі це робити, чи потрібно якимось чином звітувати про оренду транспортного засобу у фізичної особи, хто ремонтує та заправляє авто. Отже, почнемо. Хто ж може бути орендодавцем? Згідно зі статтею 761 Цивільного кодексу України, право передавання майна у найм має власник речі або особа, якій належать майнові права. Наймодавцем може бути також особа, уповноважена на укладання подібного договору. Я відразу зауважу, що не обов'язково прив'язуватися до трудових відносин з фізичною особою. Тобто взяти авто в оренду можна не лише у свого найманого працівника, там, у директора або у кінцевого бенефіціару. Взяти авто можна у будь-якої фізичної особи в оренду, аби ця особа мала майнові права на цю річ. Договір найму транспортного засобу укладається у письмовій формі. Це директивна норма статті 799 Цивільного кодексу України. Договір найму транспортного засобу за участю фізичної особи обов'язково нотаріально посвідчується. Це також прописано у статті 799 Цивільного кодексу України. Істотними умовами договору є предмет договору – це найменування, марка авто, рік випуску, його колір, номерний знак тощо, строк договору оренди, орендна плата, причому не лише розмір, але й періодичність нарахування та виплати, інше. З нашої практики ми рекомендуємо в договорі прописувати необхідність утримання податків, податку на доходи фізичних осіб та військового збору з орендної плати. Адже на практиці може <clears throat> бути така ситуація, що людина підписує договір оренди транспортного засобу та розраховує, що на карту йому прийдуть гроші в сумі, яка прописана в договорі, а ніяк не менше. Тому ми радимо заздалегідь проговорити та прописати в договорі необхідність утримання податків.
Договір вважається чинним з моменту передачі авто, тобто з дати підписання акта прийому передачі. В акті фіксується не лише паспортна інформація про авто, але й показники спідометра, кількість палива в баці. Зверніть увагу, що коли авто буде повертатися з оренди, важливо, щоб кількість палива в баці була така сама, як і при передачі авто в оренду. Інакше виникнуть питання непорозуміння з податковою з приводу акцизного податку. Якщо у авто є якісь візуальні пошкодження, то це також має фіксуватися в акті. У орендаря на баланс це авто не попадає. Авто буде обліковуватися на позабалансовому рахунку 01 за вартістю, яка зазначається в договорі оренди. Хто ж ремонтує орендоване авто? Норми статті 776 Цивільного кодексу України передбачають, що поточний ремонт здійснює особа, яка користується авто, тобто орендар, а капітальний ремонт речі має здійснювати орендодавець. Якщо виникає така ситуація, що хочеться або необхідно по-іншому розподілити обов'язки ремонтувати транспортний засіб, це можна зробити, але обов'язково прописати в договорі. Якщо в договорі не прописаний обов'язок сторін ремонтувати транспортний засіб, то по замовчуванням використовуються норми статті 776 Цивільного кодексу України. Якщо так сталося, що орендар самостійно здійснює капітальний ремонт і це не прописано в договорі, то у <clears throat> наймодавця виникає додаткове благо у негрошовій формі. А для нас з вами це означає, що він має сплатити податки, податок на доходи фізичних осіб з коефіцієнтом та військовий збір. Чи можна уникнути такого оподаткування? Так, можна, якщо наймодавець якимось чином компенсує орендарю ці витрати. Наприклад, якщо орендар здійснює капітальний ремонт в рахунок орендної плати, тоді не буде виникати додаткове благо і не треба буде оподатковувати. Про дохід у вигляді додаткового блага, коли відбувається ремонт за рахунок орендаря, нам каже чітка консультація, яка наведена в базі ЗІР. Посилання я залишила на слайді. Чи потрібно звітувати про оренду авто фізичної особи? Ну, перш за все, орендар, суб'єкт господарювання і протягом 10 днів з моменту передачі авто він має повідомити ДПС, що така оренда відбувається шляхом подачі форми 20 ОПП.
Робимо позначку, що володіємо, не володіємо, користуємося на правах оренди і подаємо таку форму. І коли авто повертаємо назад, робимо те саме, що авто більше не орендується. По-друге, кожен нарахований та виплачений дохід фізичній особі у вигляді орендної плати має відобразитися в додатку 4ДФ до об'єднаної звітності. В цьому випадку буде застосовуватися тип доходів 127. Податок на доходи фізичних осіб та військовий збір утримуються за базовими ставками. ЄСВ, орендна плата, не обкладається. Відразу зауважу, що нараховані та виплачені доходи в 4ДФ можуть не бути рівними, адже нарахування у нас відбувається чітко, періодично, відповідно до умов договору. Оплата може бути несинхронна з нарахуваннями. Ми можемо або в певний момент часу дати аванс, або затримати платіж, заплатити там в наступному місяці. В додатку 4ДФ доходи фізичної особи у вигляді орендної плати мають відображатися в реальності, тобто реальна картина. Що нараховано, то нараховано, що сплачено, то показуємо сплачено. Правило рівності нарахованого та сплаченого тут не діє. Також нагадаю, що фізична особа не є суб'єктом господарювання, тому вона не буде жодного разу щомісячно або там щоквартально, щороку давати акти виконаних робіт. Нарахування має здійснюватися по договору. Про те, що орендна плата не є об'єктом нарахування єдиного соціального внеску, також нам чітко каже консультація, надана в ЗІРі. Повну відповідь можна знайти за посиланням, посилання я навела на слайді. Чи можна заправляти авто і що робити з паливом? Ну, відповідь однозначна. Заправляти орендоване авто можна, паливо списувати можна, але з певними нюансами. Рух пального, як і рух будь-яких ТМЦ, відображається в обліку за фактичними даними. Фактичний обсяг використання пального становить витрати підприємства, однак належність цих витрат залежить від того, чи знаходяться вони в межах нормативу. Нині законодавство не встановлює вимоги списувати паливо виключно за затвердженими нормативами, але використання норм надає підприємству переваги у податковому обліку і захистить під час податкової перевірки. На сьогодні у підприємства, у користувача транспортного засобу є три варіанти. Перше – використовувати власні норми, у тому числі ті, які було розроблено давно ще з використанням старого наказу номер 43, який нині вже не діє.
Другий варіант – використовувати базові норми та методичні рекомендації, про які йшлося вище, тобто використовувати той самий наказ номер 43, або замовити розробку індивідуальних нормативів. В будь-якому разі, де б ця норма не взялася, хто б її не розробив для нас, ми можемо списувати за нормою лише після того, як ця норма затверджена наказом. Тобто в будь-якому разі має бути наказ про норму списання пального. Списувати пальне на витрати потрібно на підставі первинного документа. Цей документ буде підтверджувати фактичне використання паливно-мастильних матеріалів. У первинних документах доцільно описувати дані господарської операції, а саме вказувати показники спідометра, пробіг в кілометрах, витрачену кількість пального, а якщо авто залучено до якихось певних робіт, то визначати обсяги таких робіт. Для автотранспорта таким первинним документом є подорожній лист. Нині типової форми подорожнього листа немає. Законом ніде типова форма не передбачена. Тому підприємство, користувач автотранспорту, має розробити форму самостійно. Те саме стосується журналу або відомості для обліку роботи спецтехніку. Форма цих первинних документів аналогічним чином, як і норми, затверджується наказом. Такий підхід нас застрахує та дозволить уникнути додаткових питань під час перевірки ДПС, оскільки всі дані для визначення витрат будуть наведені і зафіксовані. На підставі сформованого первинного документу вже і складається акт списання пального, і який затверджується керівником. І лише тоді витрати пального у нас можуть бути, так би мовити, узаконені. Отже, підсумуємо. Здавати в найм авто може будь-яка фізична особа, аби вона мала майнові права. Договір оренди авто обов'язково складається в письмовій формі, а оскільки мова йде про договір з фізичною особою, то він має бути нотаріально посвідчений. На балансі це авто жодним чином не відбивається, оскільки відображається на позабалансовому рахунку. Коли отримаємо авто в оренду, подаємо форму 20 УПП, регулярні або нерегулярні нарахування та виплати показуємо в формі 4ДФ. За замовчуванням ремонт поточний здійснює особа, яка користується авто, капітальний ремонт здійснює наймодавець. Пальне списувати можна лише за нормами і на підставі первинних документів. Дякуємо за те, що були з нами. Приходьте на наш канал, ставте вподобайки, наснаги вам та творчості в роботи. Гарного дня! На все добре!